Мандри Гуллівера – легендарний роман, створений ірландсько-британським письменником Джонатаном Свіфтом. Здається, що саме зі сторінок сучасної версії цього твору з'явилась ця вантажівка, яка стане головною героїною нашого сьогоднішнього сюжету. Зважаючи на її розміри, складається таке враження, що її побудували маленькі мешканці казкової країни Ліліпутії для того, щоб транспортувати полоненого мореплавця Гуллівера. Та це всього лише ліричний вступ, використаний нами для того, щоб ви, дорогі наші глядачі, зуміли краще усвідомити масштаб цього творіння французької інженерної думки, про яке піде мова далі. Сама ідея створення гігантських розмірів вантажівки має стосунок до північноафриканської країни Алжир, яка ще з початку 19 століття стала французькою колонією. Саме в цій африканській країні, в межах пустелі Сахари, на початку 50-х років вже ХХ століття буде розвідано величезні запаси нафти. Для їх розробки виникне потреба в потужних вантажівках, які зможуть транспортувати важке обладнання сипучими пісками Сахари. Саме з цим запитом нафтовики звернулись до відомої на той час французької автомобілебудівної компанії «Berliet», яка мала досвід в побудові важких кар'єрних самоскидів та іншої габаритної спецтехніки. Для того, щоб зрозуміти потреби нафтодобувних компаній, до Алжиру вирушив представник фірми Поль Berliet. Вже на початку 1957 року в компанії розпочинають розробку унікальної вантажівки, яка матиме вантажопідйомність 50 тонн. Через рекордні 8 місяців в жовтні 1958 року повністю побудований автомобіль буде продемонстровано на Парижській автомобільній виставці. Він стане найбільшою вантажівкою світу з назвою Berliet T100. Цифра 100 в назві позначатиме повну масу автомобіля, яка складе 100 тонн. Вантажівка отримає по-справжньому гігантські габарити – 15 метрів довжину, 5 метрів ширину і 4,5 метри у висоту. За компонуванням Berliet T100 буде традиційною трьохвісною капотною вантажівкою з колісною формулою 6х6. Єдине, чим вона відрізнятиметься від них, це масштабування, тобто збільшені розміри. В основі вантажівки лежатиме лонжеронна рама з міцними поперечними і з пониженою передньою частиною. Підвіска всіх коліс залежна з ресорами, задніх мостів балансирна зі стабілізаторами.
Гідравлічні амортизатори в кількості 4 штук були створені лише на передній вісі. Амортизатори були виготовлені компанією Месьє, яка займалась виробництвом гальмівних систем та шасі до літаків. Також ця компанія виготовила для Berliet T100 спеціальні дискові гальмівні механізми з захистом від потрапляння дрібного піску та бруду. Головною проблемою під час побудови вантажівки був пошук необхідних параметрів двигуна, який би був здатен не лише зрушити з місця цього гіганта, але й надати йому необхідної динаміки. Необхідної потужності двигунів компанія Berliet не мала, тому на автомобіль було встановлено 12-циліндровий двигун Cummins VT-12 об'ємом 24 літри та потужністю 600 кінських сил. Вантажівка була обладнана восьмиступінчатою механічною коробкою передач, яку взяли з тепловоза. Крім основного двигуна на Berliet T100 встановили допоміжний 40-сильний бензиновий двигун, який підтримував роботу рульової і гальмівної системи. Кабіна вантажівки трьохмісна, цільнометалічна з масивним капотом попереду, що значно обмежував огляд для водія і створював 10-метрову сліпу зону перед автомобілем. З обох боків капоту виступали гігантські передні крила, які прикривали метрової ширини шини. Через те, що компанія Michelin не встигала вчасно виконати замовлення, на першій вантажівці встановили менші шини діаметром 1,8 метра. До рами позаду кабіни кріпилась металева вантажна платформа площею 27,2 метра. Щоб краще усвідомити розміри, додамо, що на ній з легкістю могла розміститись повноцінна квартира з панельного будинку Хрущов. Для допомоги під час завантаження чи порятунку з різних халеп, які можуть трапитись в пустелі, одразу за кабіною розміщувалась механічна лебідка Гарвуд з тяговим зусиллям 45 тонн та тросом довжиною 75 метрів. Під платформою в середній частині автомобіля були встановлені два паливних баки об'ємом 950 літрів кожен. Така велика кількість пального була необхідністю, адже при русі по пустельному бездоріжжю із повним завантаженням цей монстр витрачав близько 200 літрів дизеля на 100 кілометрів шляху. В 1958 році було побудовано ще один Berliet T100. Від першого він відрізнявся невеликим горбом на капоті, більшим розміром шин, діаметр яких збільшився до 2 метрів 20 сантиметрів, та покращеним двигуном Cummins VT-12, об'єм якого збільшився до 28 літрів, а потужність зросла до 700 кінських сил. Згодом подібним двигуном та колесами було переобладнано також першу вантажівку.
В 1961 році обидва Berliet T100 отримали нові напівавтоматичні чотирьохступінчаті коробки передач Clark E1420, що значно покращили ходові характеристики обох автомобілів. В грудні 1958 року друга вантажівка Berliet T100 успішно пройшла тестові випробовування у Африці. Завдяки широким шинам, що забезпечували низький тиск на ґрунт, і повному приводу, вантажівка показала чудову прохідність в сипучих пісках Сахари. З 1961 року обидві вантажівки працювали на нафтових родовищах Алжиру. В 1959 році французи побудували третю вантажівку. Цього разу це був самоскид вантажопідйомністю 80 тонн. Автомобіль обладнувався залізним кузовом ковшового типу об'ємом 50 метрів кубічних. Крім того, самоскид отримав здвоєні колеса задніх ведучих мостів. Передній міст не був ведучим. В усьому іншому конструкція самоскида була ідентичною двом попереднім Berliet T100. В 1962 році, після завершення восьмирічної війни з Францією, Алжир отримає незалежність. Експлуатація обох Berliet T100 припиняється. Лише у 1981 році одну з вантажівок вдасться повернути у Францію, де вона зберігатиметься в музеї фонду Berliet в Ле-Монтельє. Інший гігант залишиться на стоянці під відкритим небом у Алжирі. З прицілом на американський ринок було побудовано безкапотний тягач Berliet T100 Тулса, який мав п'ятимісну кабіну шириною 4 метри 80 сантиметрів. Якогось практичного застосування цей автомобіль не мав, а брав участь в автомобільних виставках. В якості експерименту на вантажівку встановили вертолітну турбіну «Турбомека», яка розвивала потужність 1000 кінських сил. Через великі витрати пального від подібних експериментів відмовились, а саму вантажівку через відсутність перспектив на ринку порізали на металолом. Ці гіганти пустелі були вузькоспеціалізованою технікою, призначеною для долання піщаних дюн Сахари, а тому якогось комерційного успіху в інших частинах світу вони б не мали. Крім того, вони були дорогі в обслуговуванні. Кожна така вантажівка мала свій автомобіль технічного супроводу – Berliet «Газел», який перевозив запасне колесо, домкрат та інші інструменти для ремонту. Через названі причини ці вантажівки не отримали свого подальшого розвитку і були порізані на металолом, як самоскид і тягач.
або стали музейними експонатами, живим свідченням короткої сторінки гігантизму в історії французького автопрому. А ви підпишіться на наш канал, не забувайте коментувати, ставити вподобайки, а також у вас є змога стати патреоном каналу. Деталі в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та до нових зустрічей в наступних сюжетах.